Агава відтягнута, також відома як агава лисячий хвіст, левиний хвіст або лебедина шия. Це багаторічна сукулентна рослина з товстим стеблом і розеткою з товстого м'ясистого блідозеленого листя. Агава відтягнута є монокарпічною рослиною, що означає, що вона цвіте тільки один раз у житті, зазвичай через 10-15 років, уявляєте? А квітконос може досягати 2,5 метри в висоту і покритий зеленувато-жовтими квітками, які надають рослині вигляд лисячого хвоста. Сама рослина може виростати до 1,5 метри в висоту і приблизно вдвічі більше в ширину, аж 3 метри. Віддає перевагу повному сонцю, але може рости і в півтіні. Вимагає добре дренованого ґрунту і низького поливу. Квіти не пахнуть, я перевірила. Зате добре приваблюють бджіл. Будьте обережні. Інші цікаві публікації дивіться на моєму каналі.